Дорогі друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі, на моєму YouTube каналі Ілюха Мицакуха. В цьому відео той старий паркан. Це, я б сказав, даже, що це четверта частина, але це третя частина, як ми робимо новий паркан. Але цього разу ми розберемо повністю по дровітнях старий паркан. А вже в четвертій ми добудовуємо наш вчора начатий паркан. Як ви бачите, він вже тако виглядає. З попередньої частини другої, з другої частини робимо новий паркан. Ми реально, я дуже довольний результатом. Він дуже класний, тут взагалі дуже високо зробили, що я взагалі проходжу на easy. Вже навіть можу і не паритись, проходжу собі спокійно, чилі. Так що, друзі, якщо ви хочете подобних відео або четверту частину, набираємо під цим відео 7 лайкосиків і виходить четверта частина. А ми погнали до відео. Починаємо розбирати. У мене є лише одна пилка. Як ви можете видіти, лише одна єдина пилка, яку я буду використовувати. Так що поїхали, друзі. Погнали! Ставимо, друзі, камеру, вам все видно, надіюсь. Так що погнали складати дрова синьки. Друзі, обов'язково підпишіться на мій оцей аккаунт. Давайте вже зробимо цих 100 підписників. 26 вересня, якщо що, я знімаю це відео на той момент, коли в мене 65 підписників. Так що давайте зробимо 100, так як я для вас стараюсь знімати такі відео. А так то я міг собі прийти з Олегом, зробити тут порядок, поміняти паркан і навіть вас не ввести у курсі, що я тут щось зробив. А так то я продовжую робити для вас топовий контент, так що лайк з вас та підписка. Погнали далі.
Ой, друзі, обов'язково підпишіться, це саме головне. І, до речі, ми складаємо дрова зараз, так як буквально за 2 місяці вже зима, і ми би хотіли зробити на базі повністю порядок, коли вже випаде все листя з дерев, ми тут файно все позагрібаємо, щоб після того, як випав сніг, щоб після снігу тут вже було чисто, не було тут листя. Так що обов'язково лайк, підписка, ми зробимо тут порядочок. Може, за цей рік заварганимо столики, то не факт. Так що 100%. Чим більше дрів, тим буде ліпше, так як на наступний рік ми будемо для вас знімати відео такі, щоб там палим вогонь, наприклад, ще щось там. Такі будуть в ролі відео, будуть прокачка бази, там щось відремонтувати, щось доробити, щось украшити, уліпшити, щось поміняти. Так що обов'язково лайк, підписка, я продовжую складати, ця дровітня майже повна, але я думаю, що наша друга дровітня маленька, напівпуста, так що ми ще її можемо заповнити. Так що це якраз єдина дровітня, яка у нас була пуста, і ми як її заповнимо, то вже у нас місця не буде куди складати дрова, якщо будуть вони. Так що підписка, лайк і погнали далі. Друзі, якось так. Вся дровітня поверху забита. Тут ваш трохи лишилося, нам це буде потрібно з Олегом, так що я це не переробив на дрова. Трохи ще стоїть, то на купці акуратно. Далі, з цю купу ми повністю розібрались. Ну, тут ось лишились дошки, я їх зараз ліквідую. Ну і вийшло якось так. Так що, якщо хочете четвертої частини, з вас лайк. А з мене відео. Так що всі підписуйтесь, ставте лайки. Всім до зустрічі, всім пока. Ну що ж, друзі, я вже закінчив. Дошки я зараз кудись винесу, куди подальше від бази. А ці ось патки я зараз поскладаю. Я зараз це будете все видіти, так що ідемо складати, я б сказав, але ще треба дорізати ось цю штуку. Так що я зараз, друзі, доріжу і вже переключимося зразу на складання.